Саморобне радіо. Сільський винахідник створив власну мережу брехунців та підключив до неї усіх сусідів. Тепер вони разом слухають репортажі з Євромайдану.
Включаємо оцю пісню і паралельно я зараз переключу канал. Так. От пісня починає звучати.
Або воля в карпатських лісах, з нами наш тризуб
Значить, йде, йде прямо в мережу. Зараз слухає ціле село. Отут зараз пісня. І вони орієнтуються, що щось має бути, якесь повідомлення.
Володимир Легоцький самостійно спроектував та змонтував систему радіо. Тепер він веде ефіри.
Шановні друзі, ми продовжуємо нашу передачу, і я зараз хочу запросити вас прослухати наші е, новини, а також новини, які сьогодні відбуваються у світі, і, зокрема, в нашій державі, е, і, зокрема, в Києві, на Майдані.
Село Юшківці розташоване серед невеликих гір. За радянських часів тут працював брехунець, але він зник разом з Союзом. Новостворену Юшківську станцію слухають більше сотні людей, адже для багатьох це єдине джерело інформації.
Мало каналів, то мене виручає радіо. Я слухаю постійно радіо.
Ну, та от рано я встаю, включаю радіо, але воно у нас включене цілу ніч. Так що зрання мені там, бо я там на горі сплю в хаті, і зразу мені, я чую і про погоду, і новини. От мене інтересують новини, тепер що все робить у нас в Україні.
Створювали мережу всім селом. Для цього самостійно закупили кабель, а інше необхідне обладнання знайшов Володимир Лагоцький. Опісля був місяць клопіткої роботи.
Тут була у нас стара мережа, вона вже повністю просто вже негідна була. Вона вже ламалася, тут гуси літають, тут, тут все обривали. Тут закупили три, майже три кілометри проводу і до кожної хати провели. От, бачите, все поміняно. От і нижні дроти, то все замінено.
Сільський голова підтримує самодіяльність своєї громади та й сам постійно ним користується, щоб озвучити важливі новини. Тому очільник хоче розширити мережу на всі довколишні села.
В селі Юшківцях робимо повідомлення, ну, різні такі, які стосуються громади села. В дальнішому ми плануємо по всіх населених пунктах.
Мешканці сусідніх населених пунктів, які ще не мають такого радіо, вже з нетерпінням чекають першого ефіру. Роман Поронюк, Олексій Музика, Львів Т Б.